Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Наші вдома двісті сімдесят військових та сто двадцять цивільних громадян повернулися з російського полону. Серед звільнених сьогодні три жінки. Вітаємо. Це військовослужбовці Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, десантно-штурмових військ, Сил територіальної оборони, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Вітаємо наших вдома! Поставте прапорці в підтримку наших під цим відео. Російська Федерація має намір звільнити всю Україну і не допустить, щоб люди жили за законами хунти Зеленського, заявив Лавров. Як вам така заява міністра закордонних справ, ворогуючи з Україною країною? На території України мільйони людей розмовляють російською мовою. Вона для них рідна, і залишати їх під керівництвом хунти, яка заборонила навіть розмовляти російською, тільки думати ще не заборонили. Це буде якраз дуже великим злочином. Росіяни випробували новий дрон під час ранкової атаки Одеси, який раніше не фіксувала українська протиповітряна оборона. За даними експертів, ймовірно, це була збільшена і потужніша версія «Скальпель» або «Ланцет три», відомо запущена у світлий час доби, щоб протестувати його в максимально складних умовах. Російські активи будуть замороженими, допоки Російська Федерація не припинить війну і не відшкодує Україні збитки. Йдеться у спільному комюніке Групи Семи після зустрічі в Канаді. Завод «Енергія» після атаки добрих дронів призупиняє роботу. Нагадаємо, продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління радіоелектронної боротьби безпілотних літальних систем та апаратів, а також у виробництві ракет «Іскандер» і «Кинджал». Окупанти вчора вночі масово атакували Україну шахедами. У Чернівецькій області пошкоджена залізнична інфраструктура. Жертв і постраждалих серед працівників і пасажирів немає. На Сумщині росіяни били по житловому сектору Білопільської громади, горіли будинки мирних жителів. А Прикарпатті пошкоджено будівлі та транспорт у Коломийському районі. На Полтавщині влучанням знищена будівля підприємства, пошкоджені приватні оселі, лінії електропередач, кілька тисяч абонентів без світла. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча п'ятдесят живої сили, два танки, один Бе Бе Ем, сорок три артилерійські системи, два Ер Ес Зе Ве, чотирнадцять Бе Пе Ел А та сто тридцять дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.